Речі та образи, які сподобались найбільше за останній час примірок. Перший образ бренду Zara. В цьому образі по якості подобається все. Гарні сині джинси з непідшитим нижнім краєм, в складі 100% бавовна, сорочка в смужку, моя окрема любов, вона дуже сильно маломірить, на мені розмір XL, підійшла добре. Ну і найкраща річ – це укорочений плащ в синьому кольорі, в складі 68% бавовна. Гарна базова модель на кожен день. Другий образ Massimo Dutti. Тут найкращі дві позиції – це шкіряна куртка, якісна щільна шкіра, сучасна модель, куртка маломірить, як і увесь верхній одяг від Massimo. І друга річ – це балетки в стилі бренду The Row, дуже м'які та зручні, а ще подобається, що вони мають невеликий підбір, так як для багатьох це може бути важливий показник. Штани і топ без рукавів теж непогані, але штани трохи О-подібної форми, тому можуть не всім підійти. Плюс у складі 47% поліестеру. І останній образ теж з Massimo Dutti. В цілому цей образ увесь гарний та стильний, але найбільше